Наприклад, я випускалась у двотисячному році, да? Ми перерізали ленточку з Кучмою, і він нам обіцяв через рік відкрити спортзал. Ось дивіться, вже сімнадцять років, нічого немає.
Ну, Кличко вам відкроє.
І воно, да, от ми вам дуже
День.
Піднялися тихесенько.
Діти, ну як справи у вас? Все добре? Оцінки нормальні? У всіх?
А куди ви ходите на фізкультуру? Де ваш
На вулицю. На вулицю.
А взимку?
На ігрову кімнату. Ігрову кімнату.
Ну, нема у вас спортзалу, просто.
А спортивний зал хочете? Да! З великими вікнами? Да! Щоб світло було? Да! Баскетбол, футбол грати? Да! В вересні зустрічаємось. Вже на відкритті, на відкритті, на відкритті зал.
Добрий день. Це садочок, який ремонту, ми все змінюємо, що, що ще може жити, це використовується.
Представники всі вивчали цей дах.
Так, тут складна оця історія з дахом, тому воно і так і затяглося. До сих пір немає рішення. Чи...
Так,
тут вже, бачите, є приміщення, які вже майже готові. Але все одно ж буде.
По вентиляції це дуже іде теплообмін.
От, наприклад, спортзал, це також ремонт.
Знаходимось в Голосіївському районі, село Чапаєвка, ну це е, місто Київ. сто п'ятдесят перша школа, триста п'ятий дитячий садок, проблеми є. Школа побудована в дев'яносто дев'ятому році. До сьогоднішнього дня не відкрита харчоблок, спортзалу нема і сорок вісім мільйонів гривень виділено на добудову школи. Якщо потрібно буде, у нас є нюанси з водопостачанням, я думаю, що ми це питання зможемо також вирішити. Знайдемо додаткові кошти, якщо пот-, які можуть бути потрібні для того, щоб школа працювала ефективно, щоб проблем не було. Діти навчалися, отримали нормальну освіту, тому що це наше майбутнє, і ми бажаємо їм буде краще за нас.
Така ж сама ситуація з е, цим тридцять п'ятим дитячим садком, який багато е, часу використовувався не по призначенню. Тут був санаторій. Зараз ми взяли його е, в комунальну власність, е, поставили на реконструкцію і першого вересня взяли зобов'язання цей дитячий садок запустити. Ще раз хочу нагадати, в місті Києві черга на дитячі садки е, е, біля одинадцяти тисяч дітей. Е, В цьому році ми взяли завдання зменшити цю чергу на три тисячі чотириста місць. І в цьому році ми запустимо десять дитячих садків.